Музика може бути не лише способом відволіктися чи розважитись, а часом вона набуває величезних сенсів та заповнює тишу після важкої втрати.
У Києві нещодавно відбувся особливий благодійний концерт, присвячений пам'яті Іллі Грабара, українського захисника і героя з Бучі, який віддав власне життя за свободу та незалежність України.
Цей концерт і збереження пам'яті про музиканта, і водночас можливість підтримати дуже важливі волонтерські ініціативи.
Йому мало б виповнитися 35, але назавжди залишилось 33. На честь пам'яті про Іллю Грабара, музиканта та воїна, який загинув у бою з російським ворогом під Бахмутом, відбувся благодійний концерт.
Цьогоріч ми організували його в його честь і в честь всіх, хто загинув, кого б ми хотіли згадати цією світлою, доброю пам'яттю, цим відчуттям, музикою.
На вечорі пам'яті друзі, близькі та небайдужі люди добрими словами згадували захисника Іллю Грабара. Він родом з Дніпропетровщини, але багато років жив та працював у Києві. Ілля писав вірші на музику композиторів, робив аранжування та продюсував молодих талановитих артистів. Деякі з них виступали на благодійному концерті. Повномасштабна війна повністю змінила життя Іллі. Улюблену справу він замінив на захист України. Мобілізувався, взяв до рук зброю і пішов на фронт.
Він вирішив, що він має захищати свою країну, тим паче, що він дуже довгий час жив в Бучі, і всі ми знаємо, що було на початку війни з Бучею, він не міг це просто так пропустити. І, відповідно, це не обговорювалося, це було ухвалено ним таке рішення, і він вирішив йти, і його можна було тільки підтримати.
На благодійному концерті лунали ліричні композиції від гуртів та виконавців Філит, Енлео, Чексон, Катерина Артеменко, Саша Чемеров, Блек Балун. Організували вечір пам'яті Грабар Foundation та платформа пам'яті Меморіал.
Це вже друга за рік акція, в якій ми виступаємо партнерами. Перша з них була «Стіл пам'яті». Ми також зробили для гостей цього концерту такий стенд, який називається «Тебе тут бракує». Це такий новий ритуал пам'яті. Хочемо, щоб він став традицією для благодійних подій, коли люди, гості можуть роздрукувати світлини людей, про яких вони хочуть згадати. І зараз ми бачимо, що на цьому стенді вже багато-багато фотографій тих, про кого ми хочемо пам'ятати. І це та пам'ять, яка нас об'єднує.
Військовий Ілля Грабар воював у найгарячіших точках фронту. Загинув у грудні 2022 року.
Така, братці, війна. Така, братці, війна.
Захисник мріяв допомагати дітям, адже сам зростав без батька. Усі кошти від продажу квитків спрямують на підтримку проєктів фонду та ініціатив платформи «Меморіал», що зберігає пам'ять про загиблих героїв.